Друге жовтня, неділя. Євангелія від Марка вісім. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом, перелюбним та грішним? Того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності. Зректися себе самого означає дуже багато у практичному житті. Це означає не робити того, що хочеться, а те, що потрібно. Наприклад, хочеться відпочити, а потрібно допомогти ближньому. Не догоджати собі, а догоджати іншим. Наприклад, попри втому після важкого робочого дня, відгукнутись на потребу іншої людини. Не дбати про власний суспільний статус, наприклад, не вислуговуватися перед начальниками, а робити чесно свою роботу та, якщо треба, захищати права інших співпрацівників, ставити благо інших вище свого, наприклад, позичити гроші, коли хтось просить на щось важливе, навіть якщо це невигідно, бо можна було би їх вкласти в банк і так далі. Зрікатися себе потрібно щоденно і в різних середовищах, у сім'ї, в робочому колективі, серед сусідів та друзів. Таке зречення може багатьом здатися запереченням вимоги любити себе, але насправді зречення себе і є любов'ю до себе, бо лише зрікаючись себе, можна йти за Христом, а слідування за Христом уможливлює блаження життя. Тож, хто більше любить себе, той, хто зрікся себе, щоб жити щасливо і вічно, чи той, хто здобув світ увесь, а занапастив свою душу. Ісусе Христе, спаси нас! Хочемо зректися себе, взяти на себе хрест свій та йти за Тобою. Нехай так буде.